Всім привіт. Так, настав той час, що і мені цікаво, <clears throat> ну, мабуть, і вам цікаво. Значить, сьогодні вже більше ніж півмісяця, десь 16-й день, <clears throat> як оці голубки, які прилетіли, не знаємо звідкиля, просиділи в мене в карантині. Ну, я вам відкрию секрет, я взагалі не терплячий. І щоб в мене так голуби довго сиділи в карантині, цього ще ніколи не було. Але так сталося, що я був змушений бути у тимчасовому відрядженні. Трошки здоров'я поправляв. Вони вже сиділи, кормились тут без мене. Значить, сьогодні я їх випущу сюди в вольєр. Вони так більш-менш оброблені, ще не закінчено. Зараз я буду всіх голубів обробляти разом з своїми. Оброблені. Якщо ви мене запитаєте, чи я не боюся, я скажу, що я боюся. Значить, як вони відсиділи мене? По-перше, давайте я буду випускати і буду розказувати. Значить, по-перше, як вони відсиділи? Один пропав. Один кримачок у мене пропав. Я зразу замітив, що трошки кал був такий неправильний. Я ніяк не міг вирахувати, який же там голуб дає мені кал такий, що я запідозрив його в якійсь хворобі. Ну, цей голуб сам собі відійшов, в мене помер. А всі інші, я дивився, всі інші так більш-менш дуже хороші такі природні свої кондиції. Зараз буду випускати по одному. Вони в мене добу сиділи в цьому ящику, так вийшло вже. Я їх трошки обробляв, тримав їх у хаті. І вони в мене цілу добу сиділи без їжі, без води. Зараз вони бідненькі будуть трошки накидатися. Так, ось кримачок такий. О, дивіться, бачите? Зразу клює. Дивіться, бачите, я що я казав. Так, кримачок другий. Він даже я не побачив його. Бідні, голодні, голодні, знаю, вон водичка в них стоїть. До речі, я водичку зразу поставив проти гельмінтних. Засіб туди залив, щоб зразу свій буду пропаювати. Так. Ну, каренькі. Каренькі. Воно, зразу, бачите, куди до їжі. І ці побачили їжу, бідні. Цілу добу вони змушені були. Ох, ох і парашут, йолки-палки.
Сиділи цілу добу у мене вони в ящику цьому. Ну, майже добу. Ну, зараз побачимо. Верніше не зараз, а взагалі побачимо, що буде. Так, ще один карий. Бідняги, бідняги. Бідняги. Так, два рижі залишилося. Взагалі в мене рижі не до двору, я вам скажу. У мене рижі не до двору. Щось вони в мене ніколи не затримуються. По різних причинах, ну, всяке, рижі в мене не затримуються. Так, ось і все. Ось і все. 8 штук. Було 9, залишилось 8. Вон, бачите? Оце вони на волі. Оце вони на волі. Так, зараз я. Так, ну трошки так поспостерігаю за ними. Зараз я своїх випускати не буду. Вони в мене закриті. Там два голубки тільки десь, вони вже сіли. Літали, сіли вже. Я зараз ще раз зроблю дезінфекцію. І в будці, і тут. Щоб під цю дезінфекцію попали голуби. І нові, і мої. Бачите, бідні голуби. Зараз я їм дам. Зараз я їм дам трошечки ще. Хай вони поїдять. Бідняги. Треба їм насипати. Тут після вчорашнього залишалося трошки корму, вони вже попідбирали його весь. О, водичку знайшли. Знайшли водичку. Да, цікаво буде побачити. Цікаво буде побачити, що з цього вийде. Так, зараз давайте зроблю дезінфекцію, а потім ще раз камеру включу. А потім ще раз включу камеру. Покормлю зараз їх ще раз. А потім включу камеру.
Так, випустив я їх всіх. Всіх випустив. Ну, попередньо, як я й говорив, я їх всіх помістив в будку, обробив їх дезінфекцією. Я, як правило, роблю дезінфекцію таку мокру, це формалін. 40% формаліном всіх обробив. Ну, не їх, а будку обробив. Вони там посиділи, покліпали мене. Я це практикую дуже давно. І лікарі кажуть, що 40% формалін абсолютно не пагубно не впливає на здоров'я пернатих, так що можна робити це. Я завжди це роблю. І завжди мені це по практиці вказує, що робити це можна. Коли навіть підсаджую голубів, я завжди їх разом зі своїми, вже після ранших ще якихось профілактичних дій, я їх всіх обробляю все-таки формаліном, отак от. Пірячка їхні обробляються. Вони дещо вдихають, можливо, там ще щось вбивається. Я не лікар, не буду тут сильно умнічати. І думаю, що все. Я вичерпав те, що на цю секундочку треба було зробити. Ви мене спитаєте, чи я впевнений, що все нормально? Скажу ні. Не впевнений я ще. У природі у нас чудес багато. Так що я ще не впевнений. Що додає впевненості? Додає впевненості те, що в мене голуби привиті. У мене голуби привиті. Але привиті не всі. Привиті голуби ті, що були на той час, як кажуть, на крилі. А от ті, що були ще народилися або були, щось вони дивляться. А ну, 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 що там літає? А, он воно що літає, да? Бачите, чекає мене. А вам не видно, да? А, чекає, щоб я кинув щось? Ні, ні, ні. Вже вон літали, вон сидять там два штуки сьогодні вже сіли. <clears throat> Так, на чому я зупинився? Тут не проколоті вакциною пізні голуби, які вийшли пізніше. Які вийшли пізніше. Ну, це такі, як ось сидить синій, ось бачите, зараз покажу вам. Он синій сидить, це пізнячок, він вийшов. Він не проколотий. І тут ще таких є. Так швидко і знайти не можу, ви знаєте. Так швидко. Я ось, рядом біля нього теж сидить воно. Оці голуби не вакциновані. Ну, зараз буде момент істини. Настане зараз момент істини, побачимось. Тому що оці новачки всі, що сюди поселені, про них ми практично нічого не знаємо. Хоча вони витримані, я вже повторюся, вони в мене 2 тижні сиділи на карантині.
Серед них тільки один пропав. До речі, це вперше за мою історію, щоб на карантині голуб не дожив до кінця карантину. Я зразу замітив, що в стаї щось неладно, тому що кал одинокий такий був трошки такий неправильний. Ну, я думаю, буду якось цього голуба витягувати звідтіля, а який не знав. Ну, тоді він сам відійшов. Сам відійшов, думаю, кримачок відійшов. Так що, бачите, карантин все-таки дещо показав нам. Ну, тут вони, ті, що мої виводні з кольцями. Тут один тільки голуб з не моїм кольцем, це Сашин голуб, карий голуб. Старий, до речі, треба звідси забрати його терміново. Тому що я туди вже всіх переселив, тих, якими дорожив, щоб не втратити так. Зараз, зараз я шукаю, де ж це він є, карий голуб. Щось не дуже швидко я її так знаходжу. Карий голуб із кільцем таким саморобним. А де ж він? А, по-моєму, ось, чи ні? Ні, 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 один на один. Ти дивися, ти де ж? А ось. Аж ось, він переді мною сидить, я його не бачу. Тут треба теж, зараз прямо зараз відсажу їх. А, чого відсажу, так. Да. Не від того відсажу, що там боїться здоров'я, ні. Тому що я цих голубів зараз буду потихесеньку, потихесеньку брати, підкидати. Ось вітри починаються. Уже сьогодні заморозок був такий. Гарно так примерзла земля сьогодні. Ну, не земля, а поверхня деяка. І буду трошки підкидати. І втрати будуть, так що не хочеться в перших рядах втрачати тих, які більш-менш для мене цінні. Так що це з синіми кольцями, це всі, які наші, так би мовити. А ті, що без кілець, то новачки. Це новачки. Ну, ви їх вже розпізнаєте чи ні? Розпізнаєте вже їх чи ні? Ось, наприклад, ось, будь ласка, сидять два. Бачите, ось один. Ось другий. Сидять, роздивляються. Так. Рижі, зрозуміло. Ну, кримаки. Кримаки, он один, он другий кримак. І ви знаєте, я б їх зараз і повипускав би. Я б їх і повипускав би зараз, я вам скажу. От в мене така чуйка є, що вони нікуди не дьорнуть, але я не довіряю тільки двом голубам. От ви знаєте, я не довіряю цим рижим. Ось цьому рижому. Ну і тому. От я їм не довіряю. Якось вони мене дивляться на мене якось поганими очима. Я тільки двом цим рижим не довіряю, через це я, мабуть, я сьогодні їх і відкривати не буду. Ось карий теж, бачите, ходить.
Хай трошки в мене ще побудуть. Роздивляться подвір'я. Ось така стая. Ось така стая. А ну трошки її попітряхую так, щоб. Ох, парашути, мама мія. Да. Ну тут самий такий широкий це карий голуб, я це зараз шукаю, щоб вам його. Ось він, ось, продемонструвати, ось він. Ось. Дивіться. Ай-яй-яй. Це шапка на голуб. Ось. Бачите? Ай-яй-яй, да. Вам треба вітер, хлопці. Я вже бачу, вам треба вітер. То що будемо ждати вітер вам. Так, отака новина на сьогоднішній день. Все, не буду вас більше втомлювати. Не буду вас більше втомлювати. Ще так, маленький такий підсумок. Голубів сьогодні випустив. 2 тижні були у карантині, один пропав. Завтрашнього дня почну трошки, да, треба пропоїти все-таки. Я стаю не пропоюю. Ну, вакциновані вони так ось не дуже так уже заморочуюся, але треба пропоїти. Сьогодні дав їм глистогонний засіб, хай вони всі його сьогодні проп'ють. І завтрашнього дня я трошки їх пропою, щоб вони разом із новачками, і мої, і новачки, трохи їх пропоїти треба. Ну, а потім буду спостерігати. Побачимо, що з цього вийде. Побачимо, що з цього вийде. Чи зробив я помилку, чи ні, час покаже. Так, все добре, не буду вас втомлювати. Всім добра, всім миру. Всім пока.